Добрий день, шановні колеги. У нас сьогодні має працювати комісія, яка має розглядати всі питання земельного характеру. Але наскільки ми бачимо, що з п'яти депутатів з'явилося лише два депутати. Відповідно, ця комісія не буде чинна, бо немає кворуму для прийняття рішення. У вас на руках є все рівно порядки денні з всіма питаннями основного порядку денного і земельного. Тому ми не можемо проводити комісію, але думаю, що ми з вами обговоримо це питання вже за межами комісії. Все рівно розглянемо питання, попрацюємо над ними, щоб бути до сесії готовим. Чи ви не проти?
Ми не проти, ми за. І я вважаю, що нам необхідно ознайомитися з тими документами, навіть якщо немає кворуму в даній комісії. Однак, як депутат і член комісії, я вважаю, мав би бажання ознайомитися з тими питаннями для того, щоб можна було їх вирішувати на сесії, яка запланована.
У нас є доповідач Ольга Володимирівна, і вона зможе вам все розказати, чи ми знімаємо далі, чи ми працюємо вже далі просто так.
Немає потреби знімати, якщо кворуму немає. Дана комісія, вона все рівно не це, але з матеріалами справи ми можемо ознайомитися і без відеозйомки.
Добре. Тоді дана комісія в нас не відбулася, а ми продовжимо працювати.